Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лідія Шиленко, рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні буде про хрестики і сподіваюсь, вам буде цікаво. Переді мною лежить ось такий класний, неймовірний подарунок. Я отримала його від Ксю Hobby World. Цього місяця, в березні, мені поталанило, і я виграла в нічні хрестики та 14 вишивальних вечорів з Ксю Hobby World. Цей сумісничок проходить в Інстаграмі. Взагалі в Інстаграмі дуже цікаво і дуже багато всього приходить. І ось проходить. І ось вчора я отримала такий класний подаруночок, така листівочка, набір ниточок. Подивіться, тут вказані номера, які білий, такі пастельні гарні кольори, є новиночки. Ці серії 0, 0. Такий. І магнітний тримач для голочок. Дуже класний такий гламурненький, романтичненький такий. І кусочок відріза рівномірки, такого приємного кольору. Чесно, зізнаюсь, я була вражена таким супер мощним, супер класним подаруночком. Такий подарунок я отримала. Далі я отримала ще купу подарунків, зараз все вам покажу. Ось такий, подивіться, яка краса яскравих миттєвостей. Це мій перший мілхіл. І подивіться, який класний зайка з писанкою, чудовий. Всі матеріали. Ніколи не вишивала, вище обов'язково вам розкажу. Це я отримала. Мені поталановило виграти в весняна веселка від Галіни Свіріпкіної. І спонсор I Love Dimension Оля. Ось таку красу мені прислала на днях. Я забрала на цьому тижні і дочекалась вихідних, щоб зняти відео і показати вам. Дуже приємно було отримати ось такий класний подарунок. Я вишиваю писанки, пам'ятаєте, я деякі ще дооформляла, в мене їх вже 5. Ці такі бускові, вони вишиті в рамках СП яєчний і в рамках весняної веселки вже це останнє було. І в бузок, СП бузок. І дві, ця була перша, всього в мене їх 5, їх 12 випустила Катерина Безперсова. Я була дві серії по 12, і одні 12 у мене є. Я вже це розказувала в одному з попередніх відео. Отримала дуже багато відгуків, щиро вам дякую. Отримала дуже багато питань в Інстаграм, обов'язково прикріплю свій Інстаграм.
Ось, вишиваючи такі писаночки, я прийняла участь в «Весняна веселка» і отримала таку красу від Олі. Далі вийшла новиночка від Вірени, зараз теж це покажу, розкажу. І Лідії раніше було 5 квітня, а так як тепер все знеслось, змістилось трошки, то Лідії тепер 23 березня, і я отримала подарунковий сертифікат від близької дорогої мені людини і вирішила швиденько, так як Вірена писала, що вони будуть приїжджати і магазинчик буде не працювати, оформити замовлення. Що ж я замовила? Я замовила ось такі писаночки, дуже класні, вони є і на дереві. Я їх хочу спробувати вишити на канві. Це писаночки «Оберіг». Хрест – символ творця, оберіг від злих духів, текстова вишивка «Віра». Далі, пролісок. Дуже класно є символіка. Пролісок – символ надії і писанка «Надія». Ось така любов. Серце – символ любові. Вони двосторонні, дуже класні. У мене в червоних кольорах, мені здається, одна чи дві писанки є. Ну, це під моє дерево перемоги, звісно, це вишивка перемога, бачите, і символ справедливості. І ось таку класнючу штучечку, ще одна воля. Такі класні вони. І було дуже приємно вражена, отримала ось такий подаруночок від Ірини. Ось таку ікону Ахапкіна. Така ось класненька Ахапкіна. Закарпатська Божа Матір. Така класна, дуже актуальна, мама з сином. Мені ця тема близька, ікони я дуже люблю, така Богородиця. І також, заради чого я <laughs> хотіла, ось такі писаночки на пластику. Їх є 4, проте мені не дуже сподобалась четверта з церкви. Я вирішила взяти тільки 3. Я взяла таку з ангеликом, з рибкою і з лелекою. Як бачите, яєчко таке пластикове. Обов'язково розкажу, покажу. Найближчим часом приступлю до цього, тому що я приймаю участь в одному... А, і ще таку ниточку взяла. Ну, нитка не буває зайва. Чекають мої схеми. Все вам показала, все розказала. А, і найцікавіше, я приймаю участь, я вам вже розказувала, у нас є клуб Вечорниці в Чернівцях. І дуже багато проєктів. І от буде ось такий проєкт «Українська писанка» по різним регіонам Чернівецької області.
селам. Пан Іван створює схеми, і хто хотів, прийняв участь. Я зголосилась, причому я зголосилась на дві писанки на Чернівецькій і дві писанки маріупольські. Дівчатам вдалося співпрацювати з Маріупольським краєзнавчим музеєм і розробити дизайн цих. Чому Маріуполь? Тому що для мене це місто незламності, і моя прабабця там похована. Моя бабушка, бабуся моя, з тих країв, вона з Донеччини. Тому я вирішила, крім того, що я фанат писанок, ще і доєднатися до такого класного мистецького проєкту. А як вони будуть виглядати? Ось я почала, ще не завершила. І це яблунів, ось така. І зверху буде дуже-дуже багато беко, і завдяки беко буде вимальовуватись малюночок. То я приступила за цей тиждень, я думала, що я швиденько справлюсь, на жаль, ні. І в ході того, як я почала в процесі вишивки, я зрозуміла, що мені не вистачає ниток. І я зробила замовлення на сайті MyOberіг. Теж маю купу всього, зараз вам покажу. Інтернет-магазин такий. Дуже мені подобається. Чим він мені подобається? Є вишивка на метраж. Вишивка, муліне на метраж. Ось отримала такий чай і цукерочку. До нього такий бонус, таку класну бабінку, дуже класна, така картонна. І ось таку ниточку. Вже на бабінки така гарна ниточка цупка. Я думаю, що це чорна бісерна нитка. Що я замовила, покажу вам. Мені треба дуже багато чорного. Ось я взяла. Так виглядає 50 метрів чорного. А може 100, я вже не пам'ятаю. Ну, багато я взяла чорного, тому що чорний він завжди потрібен, необхідний. І ось замовила, бачите, якихось 20 метрів, якихось 10. І тут пронумерована, я дівчата вказала, це 498, значить 20, по 10 тут. От мені треба буде для писаночок, це 304, 304. Оце такі цікаві кольори 10. Для мене це нові. Екрю, от екрю, білий, Єш Бланк, є Б52, це теж у мене дуже ходові кольори. Ось такі 13 замовила, 10, такий 10. А це мені так сподобався цей колір. 8, 22 і 21. Я маю спеціальну скриньку, оригінальну скриньку. Зараз я вам її теж покажу. Ось моя скринька. Тут я зберігаю на бабінки. Бабінки я вирізала сама. Ну, у мене майже вся палітра є ниток. Хочу вам зізнатись.
Ось така в мене є. І таке я отримала від дуже зручно, виходить ціна гривня 60 за метр, тобто 10 метрів це 16 гривень, але сам стандартний моточок, ви знаєте, там лише 8 метрів. І дуже зручно, бо, наприклад, деяких кольорів треба більше, деяких треба менше. І можна завжди погратися, вибрати саме стільки, скільки необхідно. От стільки краси я маю за цей тиждень отримала. Прийдешній тиждень вже не буде такий насичений. Мушу доробити писаночки, я, так як я сказала, 4. Також я вишиваю писаночки від Катерини Безперстової. І ще багато планів, але, на жаль, у мене не так багато часу, як я собі думала, тому що два хлопця – це два хлопця. От такий приємний вишивальний рукодільний у мене видався тиждень. Ще раз хочу подякувати за приємні слова з приводу писаночок. Мені надзвичайно приємно. Буду працювати далі. Сподіваюсь, вишитих у мене є ще 3. Тобто всього виходить 8. Ну, їх 12, як я неодноразово зазначала. І сподіваюсь, найближчим часом показати вам завершений ось цей проєкт. Дуже класно, мені дуже подобається займатися саме писанками. І також трошки мене спіткав один <laughs> невдалий досвід я мала, пов'язаний з писаночками. Все ж таки, я сподіваюся, що дана ситуація розрулиться. Це стосується співпраці з одним виробником. Поки що не буду нічого розказувати, даю ще тиждень, беру собі ще тиждень на вирішення цієї ситуації, а вже якщо вона не буде вирішена, обов'язково вам розкажу. Дякую всім за перегляд, гарного дня!